Значить, ситуація, коли ніяка допомога або взагалі неможлива тварині, як з переломом хребта, або там, чи важким переломом черепа, або ситуація навряд чи там можна надати допомогу взагалі, а потенційно можна, але десь далеко і транспортувати неможливо, і пацієнт сильно страждає. Не можна залишати пацієнта в сильних стражданнях, якщо немає надії на їх припинення. В таких ситуаціях нам потрібно якось її евтаназувати, тобто присипити. І тут, на жаль, досі не існує якогось ідеального препарату для цього, який спричиняв би абсолютно смерть повністю без страждань, був би поширеним, був би зручним у застосуванні і так далі. Що нам доступно і що я можу порекомендувати як єдиний більш-менш адекватний варіант, це забезпечити тварині судинний доступ, тобто встановити внутрішньовенний катетер або використати шприц і вводити з голки в вену, що може бути теж цілком реально, якщо тварина нерухома, там їй важко, ну, вона лежить, скажімо, задихається, їй дуже погано. Ви можете їй ввести препарат в вену. Для евтаназії можна використати тіопентал натрію. Він теж, <laughs> наскільки я розумію, в вільному доступі його можна замовити. Це сильний наркозний препарат, але він діє тільки при введенні в вену. Ви не присипете ним тварину, вводячи там в м'яз чи підшкірно. Тільки велика доза, введена швидко в вену, миттєво спричинить глибокий сон, відключення свідомості, і у тварини зупиниться серце і дихання. Більше чогось, ще чогось додати тут буде дуже складно в польових умовах, тому це цілком якби все зробить. Проблема в тому, що треба доступ до вени, треба мати цей препарат, треба мати чим його розвести, треба мати ці 5 хвилин, щоб це все зробити. Якісь альтернативні методи, там отрути, внутрішньом'язеві введення великих доз седативних препаратів, ви, скоріше за все, не доб'єтеся успіху або посилите страждання. Тому тут нічого такого, крім цього варіанту, порадити не можу. Просто скажу, що якщо ситуація дійсно важка, то тварини переважно дають собі це зробити, тому що там немає сил опиратися. Ну і давайте про якісь конкретні ситуації розберемо, скажімо, про самі поширені. Ну, ви будете мати справу з ранами і травмами дуже в великих кількостях. Рани будуть самі різні: кусані, різані, кульові, осколочні, розірвані.
Завжди так чи інакше вам треба оцінити, чи тече з неї кров. Якщо вона тече, вам треба прикласти щось, тобто спричинити тиск на рану. Це зупинить кров. Далі вам там 3 хвилини почекавши, поки зупиниться кров, вам треба прифіксувати цю пов'язку, надійно її там замотавши бинтом, марлею. Якщо це глибока якась рана, тобто там є западина, то ви можете просто напхати туди тампонів, знову ж таки, марлевих, бинтових, для того, щоб можна було зверху спричинити тиск і зупинити кровотечу. Зупинити кровотечу – це завдання номер один. Якщо це кровотеча якась, скажімо, з кінцівки, яка обрубана, чи відірвана, чи дуже сильно травмована, то там інколи можна накласти джгут вище, але зі своїми нюансами. Вони часто сповзають у тварин, не тримаються в більшості місць. Турнікети для людей також вони там показали себе неефективно. Тому часто тут, щоб зупинити кровотечу, вам треба все одно якось здійснити тиск зверху і притискати до самої кінцівки також щось, щоб зупинити кровотечу. Препарати, які можна ввести для зупинки кровотечі, вони сумнівної ефективності. Можна ввести, якщо у тварини є катетер внутрішньовенний, можна ввести їй транексамову кислоту. Але у вас не буде її під рукою, скоріше за все, якщо ви не тактичний медик. У тварини не буде катетера, скоріше за все, і ви в стані стресу тварини і себе навряд чи швидко поставите. І перш за все, це просто дуже допоміжний метод. Це дуже такий маловажний, маловажливий порівняно з просто фізичним стисканням місця рани. Після того, як ви рану зупинили кров, чи її не було ізначально, вам треба рану оцінити, промити, обробити антисептиками, накласти пов'язку, далі стежити, щоб вона не була пересихаюча ця пов'язка. Пересихаюча пов'язку ви здерете разом з частиною нової тканини, яка там росте, намагається загоюватися. Тому тримайте це середовище вологим, в ідеалі закупити ось ці гідрогелеві пов'язки, які підтримують вологу. Якщо це травма кістки чи суглоб, якийсь серйозний вивих чи перелом, треба постаратися, якщо є там це підходяще місце, накласти шину. Тут все теж максимально інтуїтивно, тобто випрямити там зламану кінцівку, прикласти щось рівне і тверде і замотати пластирем і зверху бинтом. Якщо це неможливо, бо це таз, скажімо, зламаний, чи місце на лапі, де воно теж не накладеться, не критично насправді. Ну, тобто їй все одно цій тварині потрібна допомога якомога швидше там в лікарню, і головне зараз їй транспорт без особливої рухливості. Випадіння очей, як ви бачите на фотографії, з цим ви нічого не зробите самостійно, це теж потрібен транспорт.
А якщо це буде швидкий транспорт, можливо, око буде збережено, якщо ні, то втрачене. Тут важливіше те, що у такої тварини може ще бути черепно-мозкова травма, тому звертайте увагу на голову, коли там думаєте, там, чи тварина, як вона травмувалася, чи могла вона ще вдаритись головою. Якщо вдарилася, то це додатковий і дуже сильно ускладнюючий фактор. Довго тривало рани, якщо ви будете лікувати, то там всі принципи такі самі. Вона має бути зволожена, має бути під пов'язкою для того, щоб не було повторного інфікування. На рахунок антибіотиків чи інших препаратів, це вже залежить від ситуації, і в більшості випадків вони не потрібні, якщо там нема прямо гною. Значить, при пожежах, будь-яких потрапляннях в вогонь чи просто вдиханні гарячого диму. По-перше, тварини пошкоджуються ззовні у вигляді опіків. Ви бачите таксу, у якої обгоріло по бокам тіло з обох сторін. Хоч це і не через пожежу, але це так виглядають опіки, які загоюються. Бачите, під шкірочкою там вже гній, тобто це все, по суті, зона запалення і важкі опіки, тому дуже важко лікуються. Вони переростають в загальний запальний процес в організмі, вони вимагають дуже багато ресурсів, щоб організм їх загоював. Тобто це тривале тижнями лікування в інтенсивній терапії таким пацієнтам. І шанси на виживання, якщо прям все тіло обгоріло, дуже невисокі. А якщо частково якісь опіки, то це переважно проходить на місцевих обробках. Якщо опіки зсередини, тобто дихальні шляхи, ну тут ви, знову ж таки, нічого не зробите особливо. Тут потрібен критично кисень, який ви не забезпечите в польових умовах. Ніяк ви ці опіки не полегшите, і, по суті, тут тільки транспорт швидкий в ветеринарну клініку. Якийсь токсичний дим також може отруїти тварину, спричинити додаткові симптоми, але це вже теж все з'ясується по мірі діагностики важкого стану. Якщо тварина сильно перегрілася, скажімо, від опіків, то не прикладайте лід до цих місць, ну, ви це, скоріше за все, і так розумієте, тим не менше, якась прохолодна вода дуже допоможе розподілити температуру рівномірно по шкірі. Тобто там, де вона опечена, вона охолоне, там, де вона здорова, вона там трошки перебереться тепло, і так воно розсіється і опік перестане наростати. Також важливо, що опіки, особливо у котів, можуть проявитися через декілька днів. То він може потрапити в пожежу і через 2 дні тільки з'являться такі рани на шкірі. Тому якщо ви знаєте, що тварина була в пожежі, треба спостерігати за її розвитком різних проблем.